Вітаю! Вашій увазі представляємо лінійку харчування для хворих і постраждалих з важкими травмами, опіками, сепсисом, інфекційними ускладненнями, особливо в критичних станах. Суміші стандартної енергетичної щільності для корекції або попередження білково-енергетичної недостатності в більшості патологічних станів. Іншими словами, це спеціальні суміші лікувального харчування.
Наші ферменти розщеплюють та дозують білкові та тригліцеридні білки, а також переводять у хелатну форму вітаміни та мінерали. Ключовим елементом у таких продуктів є довжина ланцюгів, а у нас двісті нанометрів. На сьогоднішній день це кращий результат у галузі. Результати нашої праці на сто відсотків вирішують багаторічну проблему українців на рахунок доступності даного виду лікування. Комерційна назва Nano-nutrients.
Зазначені продукти – це результат спільної наполегливої співпраці трьох українських біотехнологічних підприємств – «Biocontec», «Tecoil», «Wellagro».
І ферменти, і більшість обладнання розроблено і виготовлено самостійно.
Ми рівні серед кращих. З питань співпраці прошу телефонувати нуль шістдесят сім сто дев'яносто сім тридцять три тридцять три.